Вітаю на сфері. В ефірі денний огляд новин. Про головне з життя Рівненщини дивіться прямо зараз. У Дубно на залізниці загинула неповнолітня. Електровоз збив 14-річну школярку, яка раптово лягла на колії. Попри екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Загиблою виявилась учениця 9 класу Дубенського ліцею номер 5, переселенка із Запорізької області. Обставини трагедії встановлюють правоохоронці. На Рівненщині продовжує зростати кількість хворих на грип, ГРВІ та COVID-19. За минулий тиждень зафіксували понад 6 тисяч випадків, з них більше 800 на ковід. Пік захворюваності медики прогнозують на кінець вересня, початок жовтня. Купальний сезон на Рівненщині закінчився трагічно для 26 людей. Серед них двоє дітей. Стільки ж від утоплення вдалося врятувати. Станом на 15 вересня купатись у водоймах області не рекомендується, адже температура опустилася нижче 18 градусів тепла. Понад 330 тисяч гривень та квадроцикл для сил оборони. Такі підсумки масштабного заходу «Рівненська єдність», який цими вихідними пройшов у Городку. Тут презентували успішні ветеранські бізнеси, збирали кошти для ЗСУ та демонстрували, як спільними зусиллями можна підтримати воїнів і їхні родини. Деталі у нашому сюжеті.
Усі 26 громад Рівненського району зібралися в одному місці. У Городку організували захід під назвою «Рівненська єдність» – подія, яка об'єднала людей заради спільної мети підтримки Збройних сил України. Кожна громада представила свою культуру, показавши різноманіття традицій регіону.
Ой, не бийте мене і не лайте мене, якщо я вам надоїла, то й отдайте мене. Якщо я вам надоїла, то й отдайте мене.
Ми сьогодні презентуємо нашу гастроспадщину. У нас дуже багато випічки, пиріжків. Також сьогодні з нами присутній наш народний аматорський ансамбль української пісні «Культбаби», дуже відомий всім.
Окрім культурних презентацій, гості могли скуштувати страви місцевої кухні та побачити вироби декоративно-ужиткового мистецтва та задонатити на потреби військових.
Ми привезли смачненьку ковбаску домашню, Ми привезли чебуречки, огірочки солоні, помідорчики, солонинку, і ми варимо сьогодні бульйончик смачної української домашньої курочки.
До благодійного заходу приєдналася і Біловодська селищна громада із Старобільського району Луганщини. Її адміністрація нині працює на Рівненщині, тож представники громади теж стали частиною дійства. Вони частували гостей закарпатським бограчем, наповнюючи його духом Луганщини.
Ми хотіли якомога більше задонатити на ЗСУ, і ми вирішили, оскільки в нас є така фішка в цьому бограші, ми вирішили, що ми цим якби виграємо. І ви бачили, що величезна кількість людей до нас підходила, і ми хотіли просто якомога більше зібрати на ЗСУ і допомагати.
Такий захід дозволив зібрати понад 330 тисяч гривень для 33-ї окремої механізованої бригади, яка зараз захищає нашу країну на Покровському напрямку.
33-я окрема механізована бригада стала в стрій сил оборони 2022 року, і вже 2023-го ми вийшли на контрнаступ в районі Запорізької області, населеного пункту Роботине, Вербове, Мала Токмачка. Там бригада здобула свій перший бойовий досвід. У 24-му ми почали воювати вже на Донеччині в районі Курахове. Закінчили 24-й рік, початок навіть 25-го в районі Багатиря на Новопавлівському напрямку.
Ці кошти необхідні бригаді для спорядження техніки, яка допоможе ефективно нищити ворога на полі бою.
Вони просуваються, вони тиснуть на всіх напрямках, де можуть, вони малими піхотними групами намагаються просочуватися і знищувати наші порядки сил оборони. І ми мусимо діяти відповідним чином. Бити по їхній логістиці, знищувати на території РФ їхні склади, запаси, нафту, НПЗ палити, все, щоб вони не могли продовжувати далі вести війну. Бо нам треба донатити на дрони-бомбери, на НРК, на озброєння для військовослужбовців, які успішно їх демілітаризують, знищують, беруть у полон, допитують, отримують нову розвідувальну інформацію і далі вже з цією інформацією продовжують знищувати росіян.
Також бригада отримала квадроцикл для службового користування.
Дякую вам за ту роботу. Спасибі вам.
Оплески, друзі, оплески, не шкодуйте долоньок.
Дякую.
Окрім благодійної складової, на заході працювали спортивні та дитячі локації, проходили творчі майстер-класи і сеанси каністерапії. Тут же можна було отримати консультації від центрів життєстійкості, де ветерани спілкувалися з психологами, а також навчалися навичкам самооцінки та позитивного сприйняття себе.
І ми представили діючих військовослужбовців 33-ї окремої механізованої бригади. Також ми представили ветеранів громад. Сьогодні всі громади Рівненського району, їх 26, представили свої локації. Вони представили зразки бізнесу, зразки розвитку, як людям жити в цивільному житті.
В області такий формат заходів реалізують уже 2 роки поспіль. До них, окрім Рівненської єдності, належать і Дубенська сила, і Сарненська звитяга, і Вараський гарт. Такі заходи заплановано продовжувати в регіоні і надалі. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Жителя села Мульчиці Вараського району викрили на вирощуванні конопель. У 31-річного зловмисника виявили понад 100 кущів забороненої рослини. Частину конопель вилучили на експертизу, решту знищили. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Уродженець Радивилова, 19-річний Назар Парніцький, став чемпіоном світу зі спідвею серед юніорів в категорії 500 кубів. Змагання відбулися в Данії. Спортсмен виграв всі 5 заїздів основної сітки. Таким чином, гонщик став першим в історії незалежності України чемпіоном з мотоспорту. На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є у всіх групах та резусах. Здати компоненти можна у будні з 8 до 13:30 по вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. До слова, візит на донацію – це ще й можливість безкоштовно перевіритись на ВІЛ, гепатит Б і С, сифіліс та дізнатись рівень гемоглобіну. З початку року рятувальники Рівненщини понад 1000 разів виїжджали на допомогу населенню у різних надзвичайних ситуаціях. Найчастіше це ліквідація наслідків ДТП та негоди і порятунок тих, хто опинився у замкненому житлі чи технічних пастках. У випадку біди телефонуйте на спецлінію 101. Наразі у мене все. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. До зустрічі!